Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, вже не раз чули притчу про таланти. Дехто з богословів каже, що це є найпоширеніша притча, бо практично кожен знає її і знає розв'язку, де Господь порівнює Царство Небесне до господаря заможного, який має певне багатство і, від'їжджаючи з дому, дає те багатство своїм слугам, ті, які допомагають йому у його житті. Одному дає п'ять, іншому два і останньому дає один. Певно, що по мірі їхніх можливостей. Від'їжджає, і ті слуги знають, що прийде час, ми маємо за той час їх помножити, наскільки це можливо, ними орудувати, щоб придбати ще більше, ніж ми маємо. Так і є з людиною. Кожного з нас Господь послав у цей світ. Кожному з нас дав певні таланти, певні можливості. В одного, можливо, їх є більше, в когось, можливо, менше є. Але кожна людина має схильність до якоїсь доброї справи. Хтось є добрим вчителем, хтось є добрим водієм, хтось є добрим механіком чи будівельником, який працює у своїй сфері і приносить в загальному користь суспільству, де ми живемо. Якщо Господь дає людині талант, ми мусимо ним орудувати, ми мусимо ним примножувати ці здібності, які Господь нам дає. Але не раз людина може закопати свій талант, те, що вона робить. Огляньмося навколо нас, де ми живемо, на вулицю, на наше містечко. Скільки можна побачити людей, які закопали свій талант через алкоголізм, через розпусту, не дай Боже, можливо, і навіть через наркотики, чи через ігроманію, де людині Господь дає певні таланти. Здається, подивишся, що в тої людини хороше і добре має бути майбутнє. Але в один момент вона звертає з тої дороги і починає закопувати свій талант. Починає ним нехтувати.
Шукає розради в якихось інших речах і не знаходить. І потім в людини починає говорити совість. Щось не, не так. Хтось винен, недобрі умови праці, хтось мені мішає, хтось мені заважає, і я через те ось так свій талант закопую. Так як цей слуга, який прийшов. Каже: господарю, знаю, що ти жорстокий чоловік, сієш там, де не сіяв, збираєш там, де не збирав, де не розсипав. Тобто для себе шукає певне оправдання, що ось так і я зі страху закопав свій талант. Не раз, можливо, ми дивимося на когось, хто має більше талантів, хтось, який досягнув більшого успіху. Але Господь говорить у Святому Письмі такі слова: кому більше дано, з того буде більша відповідь. Той мене більше мусив відповісти за ті таланти, які Господь йому дає. Свята Мати Тереза, її раз запитали за таланти і каже, тобто як розвивати? Вона відповіла дуже просто. Хочеш розвивати свій талант, хочеш щось доброго зробити, змінити світ, іди додому і люби свою сім'ю. Це є перший крок. Господь, коли розповідає цю, цю притчу, каже, що господар приїхав, зробив звіт з першим і каже: гаразд, слуго, був ти вірний в малому, поставлю тебе над великим. Бачить, що цей слуга, він дав собі раду. Він зумів використати свій талант. Не зразу господар його ставить на якісь значні високі посади, але дає йому якісь певні малі справи. Каже, був ти вірний в малому. Все починається з малого. Все починається з малих кроків. Дерево, яке виростає, дає плоди, так само починається з маленького зернятка. Але коли воно виростає, потрібен певний час, воно тоді виростає в могутнє дерево і дає свої плоди. В двадцятому столітті в наших, на наших землях, старші люди знають, коли прийшов комунізм.
Їхній девіз був, щоб були всі рівні, щоб всі мали однакові права і всі рівно жили, однаково жили. Але неможливо, щоб так було, бо одна людина працює, одна людина старається, день і ніч працює, щоб щось мати, а інша може байдикувати. Як тоді винагородити одного і другого? І Господь нам дає цю притчу, що хто є вірний в малому, того через деякий час Господь ставить на якусь іншу справу чи працю, щоб він приносив користь. На одній парафії священик говорив проповідь про цю притчу і каже, кожен з нас має певний талант, може послужити нашій парафії або нашому містечку. Хтось є добрим вчителем, хтось є добрим лікарем, і можна послужити добрій справі для інших. Після служби Божої приходить одна вчителька і каже: «Отче, я є добрий спеціаліст у своїй справі, в іноземних мовах. Можу допомогти дітям, хто має труднощі з англійською мовою, щоби їх підтягнути. В мене субота, зранку я маю певну працю, після обіду я маю декілька годин вільних, хто б хотів би міг прийти, я би з ними займалася». І священик каже: гаразд, добре, на наступну неділю я зроблю оголошення. Ця жінка, він зробив оголошення, і зголосилося декілька дітей, які мали певні труднощі з іноземними мовами, і вона займалася. Через деякий час приходить будівельник і каже: «Отче, я працюю на фірмі, є добрим майстром і можу послужити комусь. У мене там один день є в тижні, де я маю декілька годин вільних, можливо, в когось є якісь певні труднощі, чи комусь треба підремонтувати щось, я би в ці години міг йому допомогти». І священик робить оголошення. Тоді знаходяться люди, яким потрібна допомога в тій сфері. Інші подивилися, що можна робити добрі справи. Потім знайшовся і механік, потім знайшовся і електрик. І парафія почала жити тими талантами, які Господь їм дав. Не раз Батьки можуть і закопати талант своєї дитини. Раз мама з татом думає, що саме краще це так, як я думаю. І я знаю, що дитині буде найкраще. Можливо, дитина має якусь певну схильність. Можливо, до малювання, можливо, до музики, можливо, до інших якихось секцій. І хоче туди ходити, відвідувати і набиратися певного досвіду. Тому стараймося розглядіти ті таланти у своїх дітях. Не раз, можливо, буде тяжко, не раз, можливо, ми не зрозуміємо своїх дітей. Альберт Ейнштейн, знаємо такого науковця, правда? Він перший раз заговорив у чотири роки. В сім років він навчився читати. Але в майбутньому став відомим науковцем. Ще інший науковець Ньютон, який тяжко йому давалося навчання на початку. Дуже тяжко давалося навчання. Але помаленьку, крок за кроком, він знову ж таки стає визначним науковцем. Не раз ми бачили мультики про Мікі Мауса, правда? Уолт Дісней, він якраз писав сценарій до тих мультиків. Все починалося з того, що коли він прийшов на роботу в місцеву газету, йому сказали, ти не маєш таланту. Ти не маєш, тобто, фантазії і твої статті ніхто не буде читати. Потім його прихистила одна католицька парафія, де він в той час розмальовував афіші, розпорядок, жив в одному гаражі, як описує в, в книжці автор, з, оди, з одною сім'єю мишей. І потім побачив одне мишенятко, яке він годував, і назвав його Мікі. Тобто з того він розгледів свій талант, і зараз ми десь цими речами, мультиками розважаємо своїх дітей. Коли людина має свій талант, коли вона розгляділа, стараємося його не закопувати. Стараємося його, наоборот, розвивати. Стараємося ним послужити іншим. Відомий скрипаль Ніколо Паганіні, італійський, який вже на старості літ заповів свою скрипку місту Венеція, але з одною умовою, що на ній більше ніхто не буде грати.
Хоч цей інструмент називається скрипка, хоч він має довгу історію свою, минуле, але якщо на ньому ніхто не грає, він втрачає свою сутність. Спортсмен, який не займається, який пропускає певне тренування, він опускається, він не має тої можливості вже тих рухів, коли він регулярно займається. Школяр, який пропустить місяць навчання, чи він зможе зразу включитися в навчання? Чи він зможе швидко надолужити без проблем той процес, який він пропустив? Так само і в духовному житті. Коли людина занедбує молитву, коли людина відкладає головні речі на потім, коли вона певні свої справи, певні свої обов'язки відкладає на потім, пізніше, ще зроблю. Так само, як той спортсмен, вона слабне. Вона закопує свій талант. Отже, дорогі у Христі, брати і сестри, кожен з нас є особистістю. Кожен з нас має певну схильність до певних справ, які Господь ті таланти нам дав. Ми маємо їх, в першу річ, розпізнати у своєму житті. Потім їх помножувати, удосконалювати, можливо, навіть і навчатися, і приносити користь сім'ї, родині, парафії, нашому містечку і нашій Україні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи,